Це речник начальника обласного управління внутрішніх справ Черкаської області генерала Ліпандіна. Будь ласка, ми поважаємо
Тихо!
жінок, я тримаю і мегафон, і, будь ласка, не перебивати жінок.
Шановні громадяни, я прошу вашу увагу. Я не можу громче говорити. Я прошу, ні, я не боюся.
Скажіть, будь ласка, хай тишина буде.
Тихо!
Скажіть мікрофон, хай тишина буде. Тишина!
Шановна громада, я дуже вас прошу не кричати, трошечки вислухати мене. На сьогодні є дуже багато проблемних питань, але прохання, давайте вирішувати їх мирним шляхом. Не порушувати громадський порядок, дотримуватись законів нашої держави.
Не говоріть, ви їх самі не рухаєте! Закони не нашій державі!
Дайте мікрофон, дайте я скажу слово. Дайте, надо сказати, хай тишина, тишина, успокойтесь. Надо заспокоїть людей.